Штучний інтелект та самотність. Якщо ви подивитесь на інформацію, зазначену в відео, ви побачите, що дуже змінилися запити, які людина робить, якщо порівнювати 2024 і 2025 роки. Якщо в 2024-му на першому місці було генерування ідей, то в 2025 році на перше місце вже потрапило товаришування або терапія, на другому місці організація життя, а на третьому місці пошук сенсів життя. Як гадаєте, про що це свідчить? На мій погляд, запит про терапію або товаришування свідчить про самотність або невміння, неможливість людини знайти час або можливість потоваришувати з кимось. Другий запит організація життя, можливо, свідчить про недостатню самодисципліну людини. А третій запит пошук сенсів життя мене взагалі дуже сильно здивував, бо дуже цікаво, як людина покладається, можливо, це про нестачу саморефлексії або делегування рефлексії комусь іншому. Тому що як може штучний інтелект, який ніколи не жив в тілі людини, не мав такого досвіду і емоцій, знати про те, який сенс життя у тієї чи іншої людини? Що ви думаєте про це?